Radio UA Chicago.
День української мови та писемності. Починаючи з 1997 року, 27 жовтня всі українці в усьому світі відзначають День української мови та писемності. Тож я вітаю українців і в Україні, і в діаспорі із цим святом, святом, яке вчергове нагадує українцям глибинну столітню, а можливо навіть і тисячолітню вкоріненість в українську землю. В основі формування кожного народу, зокрема українського народу, лежить в першу чергу два фактори. Це кров, тобто спільна генетика, спільні предки, та земля, тобто територія, де народ формується. Мова є наступним ключовим фактором у формуванні народу. Вона є свого роду культурним кодом кожного народу. І, власне, вона допомагає здійснювати представникам того чи іншого народу свою самоідентифікацію. Українці, маючи спільну генетику, спільних предків, маючи спільну територію, спільну землю, в яку ми глибоко вкорінені нашою тисячолітньою спадщиною, можливо, однією із найдревніших, а то і найдревнішою в світі, ми маємо таку саму глибинну, дуже давню українську мову. Дослідженням української мови присвячено величезну кількість статей, величезну кількість публікацій. В інтернеті час від часу поширюють надзвичайно цікаві факти, деякі з яких можуть бути навіть частково придуманими чи притягнутими за вуха. Водночас, насправді, якщо бути знайомими із напрацюваннями українських вчених стосовно української мови, то нам справді є чим пишатися. Нам треба розуміти, що українська мова – це культурний код українського народу, нам треба його берегти, всіляко розвивати. Розвивати і не давати спаскудити тими речами, які нам зараз дуже активно пробують нав'язувати, які весь час нам нав'язували зі свого боку під час Радянського Союзу, використовуючи таку собі наївну, хитру модель про злиття двох мов. Ну, зараз замість кремлівської спадщини і такої напруги нам пробують нав'язувати різні англіцизми з допомогою різних філологинь, так званих членкинь і інших фемінітивів. Українська мова дуже гнучка в силу своєї древності, в силу своєї складності і комбінованості, і тому вона може дуже багато чого стерпіти. Але, власне, сьогоднішній ефір я хочу присвятити кільком фактам про українську мову, фактам, які можуть бути достатньо цікавими. Я запитав штучного інтелекту, скільки слів має сучасна українська мова. Ось що він мені відповів. Сучасна українська мова містить приблизно 256 тисяч слів, згідно з даними Національної академії наук. Точну цифру назвати складно, оскільки мова постійно розвивається, а кількість слів може змінюватися залежно від того, що вважається окремою одиницею, враховуючи діалекти, жаргони та професійні терміни.
Тут насправді варто зробити одне дуже-дуже важливе уточнення. Мова йде про слова, які не мають спільних коренів. Тобто 256 тисяч різнокореневих слів. На основі певних слів з допомогою префіксів, суфіксів в українській мові може з'явитися набагато-набагато більше слів. Зокрема, великий тлумачний словник, попри те, що містить близько 250 тисяч слів, якщо би він включив слова кінця 18-го, початку 19 століття, він би почав вже налічувати до 300 тисяч слів. З урахуванням діалектів, архаїзмів та термінології, загальний лексикон може сягати до 1 мільйона слів. Ну, проте, знову ж таки, потрібно розуміти, що точну кількість слів у будь-якій живій мові неможливо порахувати, тому що мова є дуже динамічною. Саме на основі української мови було сформовано українцями впродовж століть і навіть тисячоліть найбільшу пісенну спадщину серед народів світу. Зокрема, мова йде про те, що більше 180 тисяч пісень включено в національну пісенну спадщину українців. І не просто так в свій час професор Петро Масляк написав в книзі «Таємниці, феномени та загадки України» про те, що українці подарували світові хліб, пісню та крила. Хліб, тому що зерно в першу чергу почало вирощуватися саме на території України, і після того воно поширювалося по всьому світу. Пісню, тому що ми маємо найбільшу пісенну спадщину, і саме український мелос ліг в основу мелодики фактично всіх європейських народів. Крила, тому що саме українці стоять за винаходами, всі, які стосуються всіх польотів, починаючи від тих самих вертольотів, літаків, закінчуючи ракетами і космічним авіабудуванням. І зараз ми все більше і більше починаємо дізнаватися про речі, про які насправді мали б знати набагато більше вже давним-давно. Як, до прикладу, про того ж самого Кондратюка, якому встановлені пам'ятники в Сполучених Штатах Америки. Але ми про нього навіть вже після відновлення незалежності і в 91-му році знаємо дуже мало. І, власне, оскільки я згадав професора Петра Масляка, то я хочу зацитувати вам фрагмент його книги, який, власне, і говорить про древність української мови. Але чи справді українська мова така давня? Давайте це питання розглянемо не з амбіційно-емоційного, а з суто наукового боку. Поставимо собі таке абсолютно просте запитання. Яка мова давніша? Українська, російська чи англійська? Чи можна це довести просто зараз? Виявляється, можна. На основі науки, яка зветься структурна лінгвістика. І ось тут виникає дуже цікава колізія. Здається незрозумілим, чому з українського алфавіту за радянських часів вилучили літеру «Ґ».
Так, ту, яка повернута носиком догори, а не донизу. Чому? Чому це рішення приймалося на самій горі в Москві? Чим якась нейтральна літера могла завадити тоталітарному режиму? Здається, нічим. І це якесь маразматичне рішення, прийняте тому, що більше нічого робити. Не поспішайте з висновками. Виявляється, все, як і в попередньому випадку, дуже просто. Будь-який зарубіжний лінгвіст, просто порівнявши російський і український алфавіти, навіть не вникаючи глибоко в сутність проблеми, одразу скаже, що українська мова є давнішою за російську. В українській мові є три приголосні звуки – х, г і ґ, а в російській мові лише два – х і г. Значить, українська мова давніша. Але кремлівські спеціалісти так і не допетрали до того, що голосних звуків і букв в українській мові теж більше, ніж в російській. Наприклад, в нас є і, и і ї, а в російській лише и та і. Те ж саме і стосовно англійської мови. Там є лише два приголосних цього ж звучання – G та H, що теж вказує на давніше виникнення української мови. Ось такий фрагмент із книги Петра Масляка «Таємниці, феномени та загадки України». Дуже рекомендую цю книгу прочитати. Вона читається на одному диханні і складена із багатьох таких фрагментів, скажімо, які можна читати окремо, відокремлено, але читається надзвичайно легко і дуже цікаво. Нам же, пам'ятаючи про наших предків, згадуючи їхню велич і пишаючись їхньою величчю, мені хочеться до всіх українців звернутися, що коли ми згадуємо нашу древність, в тому числі і в дні святкування української мови та української писемності, нам потрібно докладати всіх зусиль, щоб бути достойними величі наших предків. До речі, стосовно української писемності, насправді та ж сама кирилиця, яку вважають першим українським алфавітом, вона не зовсім перша. Чому? Тому що той же ж Кирило в свій час чітко вказував, що він лише систематизував той правопис, який в нас вже був. Але, власне, це не тема нашого сьогоднішнього ефіру. Ще раз вітаю всіх українців із цим великим визначним святом. Шануймо українську мову, зберігаємо її та постійно згадуємо наших предків, прагнучи бути достойними їхньої величі.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.